Хороший настрій сьогодні, хороша атмосфера на арені Львів, багато дітей, багато посмішок. Приємно на це все дивитися. Звичайно, я люблю ось ці от відео зі стадіонів перед матчем дивитись. І у Шахтаря сьогодні, звичайно, велика підтримка, так? Але з іншого боку, перед Шахтарем сьогодні буде непросте завдання, тому що проти Кривбаса грати насправді дуже важко. Хоча, звичайно, ми знаємо і розуміємо, що криворізька команда на даний момент перебуває, ну, давайте скажемо так, не в найкращому стані. Я думаю, насамперед психологічному. Жодного м'яча у двох матчах 2025 року Кривбас не забив. Програла 0-3 Рівненському Вересу і програла 0-2 Інгульцю. Ну от сьогодні треба щось робити. Сьогодні треба вибачатись перед своїми вболівальниками матч проти донецького Шахтаря. І не тільки на Єгора Назарину, цілу групу футболістів Шахтаря викликав Сергій Ребров. Зараз Назарина з м'ячем, прострільна передача. Кліщук забирає м'яч у руки. Опорний півзахисник Єгор Назарина класно підтримує цю атаку. Подивіться, знов Назарина з м'ячем віддає на лівий фланг. Педро Енріке, подача, штрафний майданчик, удар головою. Судаков пробиває головою. Та що ж таке, сьогодні Шахтар з перших хвилин матчу починає ламати одразу всі стереотипи. У них опорний півзахисник то віддає практично гольову передачу, то сам на вістрі атаки замикає навіс. Судаков пробиває з 11 метрів з другого поверху. Хоча, ну от сьогодні Бакарі Конате. Сьогодні він в центрі оборони. Зараз небезпечний момент. Удар по воротах. Кліщук парирує цей удар. Це Егіналдо. Я отже не вперше дивлюсь на ситуацію, коли Шахтар такою вертикальною передачею виходить з оборони. Я не розумію, Конате постійно, подивіться, де він. Другий чи третій момент такого плану, і Конате десь там бігає в опорній зоні. Ну, то на передача Вінісіуса Тобіаса, і ви бачите, як Егіналдо м'яч зупиняє ідеально. Подивіться, приклеїв до ноги. Першим дотиком, другим відразу пробиває. І, здається, такий м'яч у правий нижній кут від воротаря летів. Тому і в цьому аспекті плани Вернидуба поламались, якщо ми говоримо про другу частину сезону. Зараз простріл від Кевіна, не встигає Егіналдо замикати. Дев'ятий номер, хоча Егіналдо сьомий номер на футболці, так у нього. Але по позиції він то дев'ятий номер. Судаков з м'ячем, зміщення в центр, можна пробивати. Судаков не б'є по воротах, віддає передачу на Назарину, удар! Кліщук відбиває цей м'яч. Положення поза грою Єгора Назарини, але знову ж таки Тенденційність, певно, правда, сьогоднішньому матчі ми вже можемо помічати і відзначати. Не точна, ну, точніше, точна передача. Кузик далі пас на Ілліча давав неточний. Ще удар з дистанції повз ворота проходить м'яч, знов Назарина. Знов Єгор Назарина. І Кузику трошки піханця і від Кліщука, і від Вернидуба. Судаков. Така подача. Конате вибиває не найкращим чином, а зараз найкращим чином. А от для Шахтаря з лівого флангу. Романчук найвищий серед верхових бійців. В дотик грає Микитишин. Понедільник. Подача. Головою вибиває Вінісіус Тобіас. Підбирає Дібанго. Микитишин. Мендоза. Микитишин. Ударна позиція. Б'є по воротах Микитишин. Ближній кут. Низом повз ворота проходить м'яч. Думаю, Егіналдо трошки вплинув на цей удар Артура Микитишина. В аут. Швед. Простріл. Удар по воротах. Це Криськів пробиває і над поперечкою свистить м'яч. Дуже гострий момент. Досить неуважно зараз зіграли футболісти Кривбаса. При ауті, зверніть увагу, подивіться. <laughs> Мендоза. Вкидання за бокової лінії. Людина готова до вкидання за бокової лінії. Мендоза передає футболіста, поруч з яким він стояв в штрафному майданчику, передає партнеру, показує Дібанго. Давай грай. Зараз небезпечний момент біля воріт Кривбаса. Егіналдо спрямовує м'яч у напрямку воріт Криворізького клубу і над поперечкою м'яч проходить. Тут питання, як м'яч, в принципі, до Егіналдо потрапив. Судаков, дуже хороше переведення на правий фланг на Мар'яна Шведа. Той невдало зупиняє м'яч, здається. І ніби Дібанго тримає цю історію під контролем, але Швед примудряється віддати передачу, пустивши м'яч поміж ніг Дібанго. Пробує контратакувати Шахтар. Егіналдо, пас на Судакова. Судаков, ой-ой-ой-ой, який пас у виконанні Судакова. Назарина набирає швидкість, входить в штрафний майданчик, б'є Єгор Назарина повз ворота. Також передача від Судакова і знову Назарина. І знову Назарина там. Попереду.
З правого флангу атаки втікає із зони Мар'яна Шведа. Він вище зараз опиняється, ніж Мар'ян Швед. Зміщення в центр Мар'яна Шведа. Передача на дальню. Передача. Судаков пробиває. Відбивається Кривбас. Знову відбивається Кривбас після удару Кевіна. Корпус на очах Олексія Деревинського. Ви знаєте, тьху-тьху, на мій погляд, сьогодні арбітр дуже добре дає собі раду із цим матчем. От, звичайно, ще багато у нас попереду у цьому поєдинку, але от наразі я вважаю за потрібне похвалити Олексія Деревинського. Дуже хороша робота. Дібанго. Соса. Соса. Микитишин. Удар по воротах! Момент іще у Кривбаса, парирує цей удар Різник. Правильний вибір позиції від голкіпера Шахтаря. І прямісінько в нього б'є Артур Микитишин. Подивіться зараз Соса, як момент створив. Соса спокійна робота з м'ячем, наступає такий от черпачок, підсічечка така на Артура Микитишина. То ідеально обробляє м'яч і пробиває по воротах. Дібанго відбирає м'яч у Мар'яна Шведа. Мендоза залишає м'яч у полі. Проштовхує собі на хід. Назарина його переслідує. Мендоза закриває корпусом. Стіночка із Сосою. Мендоза, вихід віч-на-віч. Мендоза! 1-0! Кривбас виходить вперед! Нічого собі! Оце заявочка! Оце сценарій! Оце Мендоза! 1-0. Кривбас попереду на 57-й хвилині. Глейкер Мендоза забиває свій перший м'яч в чемпіонаті української прем'єр-ліги і робить це легко, невимушено, спокійно. В першому таймі, я навіть скажу вам чесно, якщо Луньов виходить зараз на заміну, я не здивуюся, якщо замість Мендоза він повинен був вийти, тому що насправді дуже слабкий перший тайм від венесуельця був. Але в другій половині зустрічі набагато солідніше, набагато надійніше. І ось зараз цей момент. Ідеальна робота з м'ячем, ідеальний спокій в роботі з м'ячем. Ну і Соса теж приклався до цієї атаки, хоч на поранений Шахтар. Кевін, троє проти нього. Подивіться, де Соса. Пас у центр. Назарина б'є повз ворота. Вже який удар Назарини в цьому матчі. Ніхто із суперників не зустрічає Єгора Назарину. А далі контрольований хаос. Егіналдо. Бондаренко! 1-1! Артем Бондаренко, щойно вийшовши на футбольне поле, зрівнює рахунок у цьому матчі.
Дуже легко, дуже легко забиває Шахтар. І, звичайно, Маріно Пушича нам показують. Ось ця от потрійна заміна вже відразу з ходу приносить свої плоди, яку прекрасно використав Артем Бондаренко. Здорово розібрався, дуже елегантно завершив цю атаку Артем. Удар від Кевіна. Легкий удар для Кліщука. Чуть тактично потрібно, я думаю, все-таки працювати йому. Але отак індивідуальні якості непогані. Удар Твердохліба. Ну, це нескладний удар для Різника. Різник швидко м'яч вводить у гру і помиляється при введенні м'яча у гру. А тут дає свисток Олексій Деревинський. Положення поза грою фіксуючи. Перший сьогоднішнього матчу, до речі, Бондаренко. Дуже легко Кривбас зараз віддав м'яч супернику. Судаков. Прихована передача на Бондаренка. Артем, простріл. Кліщук забирає м'яч у руки. Зробив Глейкер Мендоза. Він забив ворота Шахтаря. Шахтар зараз атакує. Подача від Вінісіуса Тобіса. Удар у виконанні Кевіна головою. Пробиває Кевін. Рикошет. Але м'яч не сильно летить у бік площини воріт криворізького клубу. І тому встигає Кліщук його зафіксувати в руках. Марлон Гомес. Бондаренко. Удар, рикошет, повз ворота пролітає м'яч. Який же удар від Артема Бондаренка. Як же здорово він пробиває. Дуже небезпечно. Ви знаєте, це було дуже гостро. Подає Судаков. Удар від Егіналду. Підставляє голову Соса. Ще один кутовий. Малюк Егіналдо пробиває зараз головою, але не влучив. Ось момент. Дуже-дуже, мені здається, близьким до мети був Бондаренко. Ну і удар Егіналдо. Відібрали м'яч суперники. Твердохліб направо. Задирака. Прострільний передача! Ух, Кожушко! Кожушко, який момент. Не факт, що не було офсайду, але це було дуже небезпечно. Кожушко не влучає по м'ячу перед воротами Шахтаря. Повтор ситуації. Так, не влучив Кожушко по м'ячу. Правою ногою намагався завдати удару. Але навіть якби влучив, навіть якби забив, дивіться, повтор ситуації, ви бачите, явний офсайд. Очевидний офсайд Олега Кожушка. А все, дає фінальний свисток Олексій Деревінський. Кривбас грає в нічию із Шахтарем у виїзному матчі на арені Львів.